Я чудово розумію, що людей не вистачає коштів, і тому сьогодні весь громадський транспорт у місті вже, починаючи з початку війни, безкоштовний, і це підтримка людям. Крім цього, ми, ви знаєте, звільнили місцевий бізнес від місцевих податків і зборів, і це обігові кошти для бізнесу. Я дуже чудово розумію це, і крім цього, ми безкоштовно харчуємо людей кожного дня, десь приблизно 41-42 тисячі мешканців міста і вимушених переселенців сьогодні годуються безкоштовно. І я це чудово розумію. Хочу сказати, що ми дуже серйозно підходимо до підготовки до зими. І сьогодні основне наше завдання зробити так, щоб ми були так званому острові. Що це означає? Це перш за все децентралізація системи опалення, енергопостачання і водопостачання. Ми дуже ретельно працюємо сьогодні з міжнародними організаціями, з урядом. До речі, я хочу сказати, я дуже вдячний сьогодні, що за дорученням нашого президента Володимира Зеленського нам було виділено кошти урядом 2 мільярди. Ми вже об'явили тендер на закупівлю когенераційних установок. Крім цього, підключили Світовий банк, він теж дав нам кошти, міжнародна наша організація. Працюємо дуже серйозно з міжнародними фінансовими інституціями щодо виділення кредитів на закупівлю когенераційних установок і газогенераторів. Тому сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб Харків пройшов стало опалювальний сезон і був заживлений до децентралізованого енергопостачання.